Вітаємо всіх, і дорослих, і малих! За ініціативою родини Гусаків, яка зараз мешкає у Німеччині, діти нашого закладу долучилися до арт-проєкту Міжнародного конгресу «Світ. Діти дітям», метою якого є єднання дітей України за допомогою спільної творчості.
Моя країна, Україна, росту у ній щаслива я, велика сонячна краплина, дивіться, як вона сія. Мій край вишиваний у квітах, мій край барвистий рушничок, про неї пісенька у світі проникне, наче потічок. Сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі, на щоках насіннячко, капель на тім'ячку, сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі, на щоках насіннячко, капель на тім'ячку. Моя країна, Україна, у світі не знайти ніде, хай буде чисте і єдине, веселе небо для людей, веселі вулиці і ріки, веселі мами й татусі. А я...
Ці половинки малюнків, як частинки української душі, відправляються до Німеччини.
Сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі.